Міський голова Олександр Сєнкевич поділився планами відновити прямі ефіри, де громадяни традиційно зможуть почути відповіді на запитання, пов'язані з життям та розвитком міста Миколаєва. Ми вийшли на вулиці і поцікавилися у людей, що їх турбує найбільше.
Вообще город, вот мне нравится город. Э, Чисто убирают, вот как-то в этом нет. Службы работают, такие коммунальные работают, свет есть.
Я поважаю нашого мера, але хотілося б більше порядку на зупинках, щоб е, не, не валялось сміття, щоб гості нашого міста були задоволені.
Меня беспокоит, э, не холодно ли ему бывает зимой, вот когда от- отключают отопление. <laughs> Это хороший вопрос. И как он греется, если нет света?
Ну, нормальний мер у нас. Мені подобається він. Свою роботу робить. Коли хоче спілкуватися з людьми, він спілкується, і ми його чуємо, коли він хоче щось донести до нас.
Да, я б хотела запитати, когда наш город станет красивше. Дома приведут в порядок, вот те, что разрушенные, как-то приведут их или снесут, или построят, но чтобы наш город хорошо выглядел.
Не знаю, що б я хотіла в нього запитати, тому що ду- дуже багато питань до властей. Да? А порекомендувати я би хотіла як можна більше відшкодовувати е, на рахунок військових частин. А ну, я не знаю, як інші жителі, то я готова підтягнути пояс.
Побажати нашому меру доброго здоров'я, наснаги і все робив би добре для нашого міста.
Як бачимо, переважну більшість містян турбують питання соціальної сфери та чистоти на вулицях. Також деякі миколаївці повністю підтримують роботу міського голови та його команди. А що хотіли би запитати у мера Сєнкевича саме ви? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.